Вітаю вас, малята! Тема нашого заняття – коло. Ой, подивіться, хто це до нас сьогодні завітав? Так, це клоун. А що у нього у руці? Багато куляк, іграшок. Вони всі мають круглу форму. Так, молодці, здогадалися. Це коло. Жодного кута немає. Називають мене кругом. Буду я тепер вам другом. Це круг. Молодці. А зараз ми з вами подивимося, які ж бувають геометричні фігури.
Привіт, малята! Я круг. У мене гладенька та довга сторона. Обведіть її пальчиком, малята. Можна пальчиком вести, кінця і краю не знайти. А цей круг якого кольору, дітки? Правильно, він зелений. І в нього теж довга сторона. А давайте знайдемо предмети, схожі на круг. Колесо і м'ячик мають гарну вдачу. Круглі сонце й колобок, малюки це знають.
Дітки, покажіть, де сині круги? Молодці, всі правильно показали. А тепер знайдіть червоні круги. Молодці наші малята. Дітки, а давайте ми із кружечків зробимо квіточку. Навколо синього кружечка покладемо червоні. Чудова робота!
Дітки, ви запам'ятали, як я називаюся? Правильно, я круг. Ми сьогодні добре працювали.
А зараз, малята, я пропоную вам погратися з геометричними фігурами.
Дидактична гра, на який предмет схожа геометрична фігура. Я кругленьку форму маю, жодного кута немає. Називають мене кругом, буду я тепер вам другом. Подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг? М'яч, колесо, абрикос, помідор, сонечко.
Я давно відомий всім, кожні кутики прямі, всі чотири сторони однієї довжини. Називаюсь я квадратом, дуже радий я малятам. Подивись, мерщій на мене, схожий я на ці предмети. Кубик, коробка, картина, телевізор, подушка. Маю я лиш три кути, хоч як мене не крути, я давно живу у світі, мене знають усі діти. Трикутником я називаюсь і з вами весело пограюсь. Ось і загадка моя, що нагадую вам я. Сир, пірамідка, ракета, дорожній знак, ялинка.
Молодці, малята! Ми гарно з вами попрацювали. Тож до нових зустрічей!